Українець на олівці Баварії, зимові плани Шахтаря та виліт легендарного клубу. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Ну, сьогодні быстро, бо новості хуйня повна. Мюнхенська Баварія націлилася на вінгера іспанської Жирони Віктора Циганкова. Саме тому на минулому матчі іспанського клубу були присутні представники німецького клубу. В свою чергу представники Жирони не проти даного трансферу, але, як ви вже зрозуміли, є своє але. Продати Віктора вони можуть не раніше наступного літа, ну і сума трансферу складатиме 30 мільйонів євро. Український вінгер перейшов в Жирону з київського «Динамо» за скромні 5 мільйонів євро. Але не треба сумувати, тому що кияни за умовами контракту мають отримати 50% від майбутнього перепродажу Віктора. А вже згодом з'явилася інформація, що скаути мюнхенської Баварії переглядали не зовсім Віктора Циганкова. Вони зацікавлені у послугах 20-річного правого захисника іспанців.
Так, это что такое, а?
Тож за ким насправді полює мюнхенська Баварія, ми дізнаємося трішечки згодом, а ваші версії я чекатиму у коментарях. Донецький Шахтар планує підсилення в зимове трансферне вікно. Саме на це натякнув спортивний директор гірників Даріо Срна. Хорват опублікував фото з генеральним директором помаранчево-чорних Сергієм Палкіним в Instagram з підписом «Ми готові до нових трансферів». Зазначу, Шахтар йде на четвертій сходинці турнірної таблиці УПЛ. Гірники мають в своєму активі 28 турнірних пунктів після 14 зіграних матчів. Тож чекаємо нові імена на помаранчево-чорних футболках. Черкаський ЛНЗ зробив пропозицію тбіліському «Динамо» по Усману Камара. Причому саме український клуб є найближчий до трансферу, адже зробив найпривабливішу пропозицію на провідного гравця грузинського клубу. ЛНЗ запропонував трішечки більше 150 тисяч доларів, що влаштувало грузинський клуб, а от сам гравець взяв паузу на роздуми. Гвінієць – один з лідерів тбіліського «Динамо», яке виграло срібні медалі чемпіонату Грузії. Камара оформив 15 голів і 7 асистів у 41 матчі сезону. Зокрема, забивав Астані у кваліфікації Ліги чемпіонів. Чергова Санта-Барбара в Манчестер Юнайтед.
Хватит романтики. Трахни меня.
Невдачі команди спонукають керівництво робити й певні дії. А тому Маркус Рашфорд може опинитися в каталонській Барселоні. Так, найкращий гравець Манчестер Юнайтед ризикує змінити клубну прописку. Червоні дияволи розглядають не повноцінний трансфер Рашфорда, а більше обмін гравцями, тому в зворотньому напрямку вони чекають бразильця Рафінью.
Каталонський клуб може надихнути дана ідея, адже у 2018 році вони майже підписали контракт з Маркусом. Єдиним каменем спотикання в даному обміні може стати зарплата Маркуса, адже він є найбільш високооплачуваним гравцем Манчестер Юнайтед. Раніше Діаріо Спорт підтверджувало, що Хаві є особистим шанувальником Маркуса Рашфорда. Трансфермаркет оцінює гравця у 75 мільйонів фунтів стерлінгів. Сантос у 38-му турі бразильської серії А програв у домашній зустрічі Форталезі з рахунком 2-1. Але це незвичайна поразка, тому що вона призвела до вильоту легендарного клубу до нижчого дивізіону.
З'єбав нахуй з моєї трансляції, сука ти, блядь.
За підсумками 38 турів Сантос набрав 43 очки і зайняв 17-ту сходинку. До рятівного 16-го місця їм не вистачило всього-навсього одного балу. Сантос є восьмиразовим чемпіоном Бразилії. Також він тричі перемагав у Кубку Лібертадорес. Найбільшу кількість трофеїв клуб виграв у 1960-х роках, коли його кольори захищав легендарний Пеле. Ну а чемпіоном Бразилії 2023 року став Палмейрас, з чим його і вітаємо. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось.